Ну що, давайте розбиратися, що ж таке пластішка і з чим її їсти. Насправді їсти її не можна, тому що це пластика, це полімерна глина. Призначається вона для ліплення і моделювання в дитячій творчості, у школах чи художніх студіях дітям віком від семи років. Саме цю глину можна використовувати не лише в дитячій творчості, а, наприклад, для створення магнітів, брелоків чи декору на горнятка. Виробником цієї глини є Air Design Studio, країна-виробник Польща. Точніше, сировину закупляють в Польщі, а фасують вже у нас в Україні. Сьогодні вас хочу познайомити з кольорами та фасовкою цієї полімерної глини. Пластішку фасують такою вагою. сімнадцять грам, сімдесят п'ять грам брусочки, двісті п'ятдесят, пів кілограма, і на замовлення вони можуть нам розважити по кілограму чи по п'ять. Можна замовляти наборами, там ідуть палички по дванадцять кольорів, на самому початку я вам показувала, можна замовляти брусочками. А тепер щодо кольорів, ефектів, відтінків полімерній глині пластішка. Звичайні кольори та їх відтінки. Всього двадцять чотири позиції. Виробник вказує температуру запікання сто - сто десять градусів протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Флуоресцентні кольори, їх всього дев'ять, вони схожі на неонові і світяться при ультрафіолеті. Також є люмінофорна глина зеленого, бірюзового і червоного світіння, вона світиться в темряві. Глина з ефектами називається Lema і є трьох видів. Це металіки, їх тринадцять кольорів, глітери, їх дванадцять кольорів і пастелі, їх вісімнадцять кольорів. Вони йдуть брусочками вагою по шістдесят чотири грами. Обов'язково звертайте увагу на температуру запікання, яка вказана на упаковці глини. Також світлу глину можна накривати при запіканні фольгою, тоді вона не втратить колір. Також в пластішки є пом'якшувач для твердої глини та лаки, глянцевий, матовий. Є Lema і є пластішка.